Юрий, представьтесь, пожалуйста, какую общественную организацию вы возглавляете?
Ю.Луканов, голова комітету Київської незалежної медіапрофспілки КНМП, скорочено, абревіатура.
Скажите, пожалуйста, вот ваша профспілка сколько же существует лет?
З 2002 року існує.
Изначально какие цели ставились и задачи? Вот вы объединили журналистов, защищая их интересы в каком вот именно пласте?
Ну, профспілка, звичайно, існує для того, щоб захищати інтереси найманих працівників в засобах масової інформації. Вона утворилась в період 2002 року, це був період, коли держава контролювала, дуже сильно контролювала, жорстко контролювала ключові засоби масової інформації, існували так звані темники і таке інше. Значить, ну, відповідно, журналісти утворили профспілку для того, щоб захищати свої права. Потім, це було в 2002 році, потім була, хочу нагадати, що помаранчева революція відбулася після журналістської так званої революції. Тобто журналісти виступили з масовими акціями протесту проти темників, проти утисків свободи слова і таке інше. Відповідно, вони якийсь зробили підпал і почалося невдоволення по всій країні. Ну і після революції журналісти нібито домоглися свого. На жаль, треба сказати, що вони, грубо кажучи, вони розвернулися і пішли. Тобто якось перестали приділяти цьому увагу, хоча виходить, що тепер практика показує, що свободу слова і свої права треба захищати постійно, бо боротьба за свободу – це постійний, постійний процес, це не разова акція. Так що, от, власне, профспілка цим і займається зараз.
Скажите, пожалуйста, на сегодняшний день журналисты сами по себе – это контингент, который легко объединяется против общего врага, или есть вопросы?
По всій Україні існує ряд профспілок, які зараз будуть об'єднані в більш або менш, ну, сподіваюся, в ефективну всеукраїнську медіапрофспілку. Про це виступили з такою ініціативою, виступила Київська незалежна медіапрофспілка, Запорізька незалежна медіапрофспілка, Волинська. Я думаю, що до нас приєднаються і ще інші організації. Ну, звичайно, це процес зі своїми суперечностями, але, в принципі, журналісти, мабуть, один із таких із передових загонів суспільства, які готові захищати права.
Скажите, пожалуйста, на сегодняшний день журналист в нашем государстве, скажем так, как действующая боевая единица оружия, которое слово, защищена, или все-таки это, скажем так, категория риска?
Законодавчо захищена, звичайно. От весь час розповідають про те, що треба змінити законодавство в цій сфері. Я думаю, що в принципі воно і непогане. Але проблема полягає в тому, що, як завжди в нашій країні, законів цих не дотримуються. Значить, дуже часто міліція б'є журналістів або спостерігає, як їх б'ють, не втручаючись, що теж є, оце невтручання теж є порушенням закону. Також депутати, чиновники, знаменитий цей Олег Калашников, після якого телегрупа СТБ, значить, оператор цієї телегрупи лікується до сьогоднішнього дня іще.
Ну і там Олександр Ткаченко, який виривав там у журналістки мікрофон з рук, народний депутат і таке інше, розумієте? І, на жаль, наша прокуратура, вона захищає можновладців від журналістів. Значить, скільки ми не звертаємося до прокуратури, завжди отримуємо відписки. І от у нас визначають щороку ворогів преси. Олександр Медведько, генеральний прокурор, двічі був на першому місці серед ворогів преси. Експерти визначили і поставили його на перше місце.
Как вы считаете, в провинции вот преступление против журналиста легче как-то утаить или наоборот?
Ні, ну шум навколо цього кожного разу піднімається. Бачите, вже дійшло до того, що знову ми роками вже прожили після зникнення Гонгадзе і вбивства. Ми прожили стільки років, у нас не зникали журналісти, їх били і таке інше. Але, очевидно, логіка дій призвела до того, що зараз в Харкові зник головний редактор газети. Тобто, ну, на жаль, ми повертаємось до того, що журналісти знову починають зникати. І знову ж таки, шум навколо цього завжди стоїть, але ефективного захисту правоохоронці не можуть забезпечити. Вони навпаки беруть участь у такому гнобленні журналістів. Міліція, прокуратура, суд, на жаль.
Вот чаще всего судебные иски касаются каких вот правонарушений, преступлений против журналистов?
Ну, або вигнання незаконне звільнення з роботи роботодавцем, або
Специфика неугодных журналистов, так?
і буває, що неугодних, а буває просто навіть скорочення незаконні проводяться. Тут, навіть якщо треба проводити скорочення, то все одно вже треба робити в рамках закону, на жаль. Або от влада брутально поводиться з журналістами, як це було в випадку, коли журналіста телеканалу СТБ заламали йому руки, поклали обличчям на асфальт, це державна охорона президента Віктора Януковича, або, скажімо, коли міліція на виставці «Волинська різня», дуже провокативній, раптом взяла, скрутила і винесла, коротше, перешкоджала діяльності журналіста Нового каналу, суд підтримав цих міліціонерів і таке інше. Значить, але все одно ми боремося проти цього.
Мы часто встречаемся с таким протестованием действий журналистов. Это запрет съемок в якобы режимном объекте прокуратуры. Вот, допустим, рассматривается дело или идут переговоры, касающиеся человека, по которому идет журналистское расследование, и прокуратура требует там выключить диктофон, выключить камеру. Правомерно ли действие?
Ну, це треба кожен конкретний випадок вивчати конкретно, тут мені складно сказати. Це треба з юристами розбиратися, таке інше. Ну, взагалі перешкоджання, коли є певні передбачені законом моменти, коли журналісти мають право висвітлювати, скажімо, судові процеси, ніхто не має права сказати журналістові виключіть мікрофон. Хіба що повинно приймається там спеціальне рішення, але, по-моєму, таке спеціальне рішення суперечить закону судом, що він процес закритий. Преса все одно має право бути присутня і має право працювати. Спеціального дозволу з цього приводу не потрібно. От. А що стосується в прокуратурі, ну тут, я ж кажу, це треба вивчати, тут мені важко сказати по загально, треба конкретні справи вивчати.
Как себя защитить журналисту, принципиальному журналисту от цензуры работодателя или от цензуры владельца там канала, газеты?
Ну, звичайно, треба об'єднуватись в профспілки, які захищають їхні права. Ну і приключати до цього юристів, виявляти рішучість, страйкувати, демонструвати, так мовити, силу. Коли працевласник, працедавець, вибачте, бачить, що колектив згуртований, він набагато поступливіший, він боїться робити якісь незаконні радикальні дії.
На сегодняшний день независимый журналист, вообще существует ли он, независимый журналист, независимый от политических каких-то давления, от лоббизма, от инвесторов, от бизнесменов? Вот как вы считаете, сегодня имеет право вот некоторая категория журналистов называть себя независимым?
Ну, я себе називаю незалежним журналістом, тому що я вже з 2002 року не працюю в штаті і заробляю, існую винятково на гонорари. Ну, звичайно, якби я працював, можливо, в штаті, а можливо, десь підігравав би якісь партії, то заробітки були б набагато більшими. Ну, але це вже кожен робить свій вибір самостійно. Хто як хоче.
Скажите, пожалуйста, вот если бы на сегодняшний день у вас была возможность вот такой вот реформы, скажем так, журналистики изнутри, что бы вы поменяли, вот в какие подходы, вот какой бы вы выбрали алгоритм принципиального независимого журналиста?
Ну, реформа журналістики, незалежні журналісти трохи різні все ж таки речі. Ну, не журналістики, мабуть. Я думаю, що це все, якщо реформувати журналістику, то це все, мабуть, пов'язано з реформами в державі загалом.
Подходов?
Бо вже значною мірою журналістика все ж таки стала бізнесом, але все ж таки власники ЗМІ дуже залежать від влади. І це впливає на те, що вони тиснуть на своїх співробітників, щоб вони були лояльними до влади, звичайно. Тому реформи треба було проводити насамперед в державі, а потім уже само собою автоматично відбудуться реформи і зміна ставлення до журналістів. Хоча, як я повторюю, знову ж таки, є дуже багато засобів масової інформації, які чисто бізнесами. Там немає відвертого такого політичного тиску і таке інше. Тобто якісь тенденції можуть бути, але це не носить такий брутальний характер.
Чаще всего или в большинстве случаев журналист допускает сам ошибки. Вот какие чаще всего, вот как вот разбирая дела, защищая журналистов, вот встречаются ошибки, что бы вы посоветовали журналистам?
Ну, журналістам треба бути підкутими з точки зору юридичної, а які помилки, тут мені складно сказати, я помилок ще жодної не зробив. Скажу вам, похвалю себе, жодного позову на мене до суду не було.
Юридическая грамотность должна, помимо журналистских.
Це обов'язково, звичайно, звичайно. Потрібні консультації з юристом, значить, крім того, знати самому закони вивчити про засоби масової інформації. Знаєте, я одного разу порушили мої права дуже сильно, там авторське право. Ну, один фільм фактично привласнили, я документальне кіно знімаю. Значить, Я не знав, як я себе захищати, я ще не був наївний, то недосвідчений в цій ситуації. Ну, дай я відкрию закон. Я відкриваю закон про засоби масової інформації, очам своїм не вірю. Він повністю на моєму боці, цілковито, розумієте? Я прийшов до юриста, сказав, може я щось не розумію. Юрист мені сказав, так, ти все правильно розумієш. Написав мені відповідного листа і сказав, вони прочитають цього листа, вони з тобою одразу поділяться правами всіма, розплатяться з тобою і таке інше. І так і сталося абсолютно точно. Тобто треба читати закони. В законах дуже часто ми просто не використовуємо їх можливості все ж таки, розумієте?
Учиться.
Так. Вчитися обов'язково, це треба знати, юридична грамотність повинна бути.
Постоянно учиться.
Так.
Скажите еще, пожалуйста, Юрий, такой вопрос. На сегодняшний день печатному слову и выступлению в эфире, какому-то сюжету все меньше и меньше доверия от читателей и зрителей. Вот как вы думаете, почему и как вернуть это доверие?
Ну, я думаю, що повинна бути, є звичайні вироблені критерії об'єктивності матеріалу. То якщо це репортаж або інформація, там обов'язково є критерії, там обов'язково повинна бути протилежна точка зору, різні, збалансовані. Тобто матеріал повинен бути збалансованим. Тоді засоби масової інформації будуть довіряти. Якщо подається матеріал на користь однієї з політичної сили або на користь влади, то, звичайно, таким засобам масової інформації довіряти не буду. На жаль, кількість джинса – це замовні матеріали на користь тієї чи іншої сили або влади. Так от, кількість джинси на користь влади останнім часом, як стверджують фахівці, дуже, дуже сильно збільшилася, на жаль. Тобто влада.
В преддверии Дня независимости скажите, пожалуйста, что для вас День независимости Украины и как вот вы вообще это прокомментируете?
Ну, День Незалежності 24 серпня 1991 року я зустрів на посаді керівника прес-служби, вона називалася тоді «Рух Прес», найбільшої на той час, найвпливовішої опозиційної організації Народний рух України, який виступив, яка була перша масова, саме масова, підкреслюю, організація, яка виступила, проголосила боротьбу за незалежність України. І я туди прийшов не тому, що там заробляв гроші, а тому що це відповідало моїм внутрішнім переконанням. І тому я якусь часточку все ж таки доклав свої там 5 копійок вклав також в цю боротьбу. Звичайно, я там не був ні дисидентом, ніким, але як от сила, яка пропагувала свої ідеї, поширювала їх, я до цього дуже сильно доклався. Крім того, звичайно, потім ми дуже активно працювали на референдумі 1 грудня. Ми дуже багато зробили в цьому плані, тому, значить, якась маленька заслуга моя теж в цьому є. Інша річ, на жаль, що, бачите, це той самий випадок, що так само, як за свободу треба боротись постійно, а не разові акції проводити, так і незалежність, очевидно. В незалежність треба вкладати певний зміст, бо може бути якась незалежна територія, але вона може бути абсолютно гнилою, якою, на жаль, є Україна і таке інше. Ми з нею не зуміли належним чином скористатися. Ну, я думаю, що це теж урок якийсь, ми робимо висновки і думаю, що все ж таки ми виправимо ситуацію рано чи пізно.
Я всіх вітаю з незалежністю, бо кожен народ, напевно, він заслуговує на те, щоб мати власну державу, щоб у себе на землі розпоряджатися власною територією, власними якимись духовними надбаннями, історію використовувати як хороший досвід і таке інше. Значить, ніхто за нас цього не зробить. Ніякі, от кажуть, що росіяни, там, Захід і таке інше, тільки ми самі. Ми можемо використовувати різні потенціали різних країн, народів, досвід і таке інше, але все одно в цій країні ми лише самі можемо це зробити.
Пожелания журналистам.
Не боятися. Як Папа Римський колись сказав, не бійтеся полякам. Поляки взяли, влаштували революцію, викинули совок к чортовій матері, і зараз ідуть, будують демократію, у них пристойний рівень життя і таке інше. От я завжди журналістам кажу, не бійтеся, не бійтеся. Ви не будете боятися, вони вас, влада буде боятися. А коли влада боїться, вона програє.